Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Преосвященство, Владико Богдане, всечесні преподобні отці, дорогі брати і сестри в монашестві, браття семінаристи, дорогі в Христі, брати і сестри, наші дорогі парафіяни нашого Собору Воскресіння Христового. Слава Ісусу Христу! Боже Слово, яке ми щойно чули, нам показує, дає можливість споглядати Ісуса Христа, який повертає гідність людині. Матей розповідає нам про одну подію, яка відбулася з протилежного боку Галилейського моря. Цей Гадаринський край, його і сьогодні можна побачити, можна його відвідати. Але в часи Ісуса Христа цей протилежний край моря означав протилежну культуру, протилежне середовище. За часів Римської імперії це була інша адміністративна одиниця імперського поділу тої окупаційної влади. Ісус Христос начебто навмисне переходить на протилежну сторону для того, щоби стати віч на віч до боротьби із злом. Для того, щоби віч на віч стати по стороні людини, яка шукає повноти своєї гідної і вільної особистої поведінки і життя. Дуже цікаво, що як тільки Ісус Христос ступив у цей Гадаринський край, каже Матей, йому назустріч вийшло двоє біснуватих. Але портрет, який передає нам Матей, є надзвичайно красномовний. Найперше він каже, що вони були лютими. Це були люди, які жили в злості і ненависті. І саме це було знаком їхнього рабства у руках злого духа. А друга риса, про яку говорить нам Матей, це те, що вони мешкали не в місті, їхнім житлом не було житло живих людей, а вони мешкали в гробах, в тих печерах некрополісу, які були містом померлих, тобто людей, які не мали в очах тогочасного суспільства якоїсь ролі, функції у тому житті.
Опис цих людей показує нам людей, які втратили повноту гідності. В інших Євангеліях ще додаються інші деталі цього портрету, кажучи, що вони не вживали одягу, були нагі, тобто позбавлені будь-якої гідності навіть в очах того суспільства, серед якого вони проживали. Але Ісус Христос самим фактом своєї присутності, своїм зближенням до них починає повертати їх до гідності, починає їх визволяти. Визволяє їх з рук Злого Духа, визволяє їх з усього того, що ту гідність у них забирало. І коли сталося те чудо, чудо звільнення, ця подія мала надзвичайне враження, надзвичайну роль, так що усі люди цієї околиці вийшли, щоб побачити звільнених людей. Але вони відчували, що ціною тої гідності, тої свободи тих двох було їхнє стадо свиней, яке вони втратили, тому що воно кинулось з кручі в море, і вони понесли матеріальні збитки. Цікаво, що ті люди, дивлячись на Христа, бачачи тих уздоровлених, звільнених двох біснуватих, не приймають Христа, а просять, щоб Він повернувся назад у свою землю. Ключем до розуміння цієї події є слова святого Григорія Ніського, який каже так: де є присутнім Бог, там усе віднаходить свою гідність. Кожного разу, коли людина потрапляє в руки зла, вона цю гідність втрачає. Але Бог є джерелом гідності людини. Він є той, що ту гідність дає. І кожного разу, коли людина потрапляє в руки злого, або коли догоджає своїм найнижчим похотям, тобто випасає свої найнижчі похоті, як ці пастухи випасали оце стадо свиней, вона починає потрапляти у рабство гріха, втрачає подобу Божу у собі.
Як вона дає себе в руки ненависті, то її поведінка цілком стає не людською, але звірячою. І саме Господь Бог є той, хто в неї не забирає гідність і свободу, а навпаки, її дає, є її джерелом. Дорогі в Христі, брати і сестри, я думаю, що ця подія, про яку ми сьогодні читаємо в Святому Писанні, повсякчасно відбувається з кожним з нас. Дуже часто ми вважаємо, що використовуючи якісь не дуже чисті засоби для досягнення своєї цілі, ми стаємо наче сильнішими. Дуже часто, коли ми чуємо про те, що нашу особисту поведінку і відношення до інших людей потрібно будувати на Божих заповідях, багато людей нас слухаючи, хитає головою і каже: наївні ви, як можна бути добрим у тому світі, який живе у злі? Нам так часто видається, що коли ми будемо з злістю, з ненавистю відноситися до інших людей, тоді ми є сильніші, тоді ми над ними можемо запанувати. Як часто ми сьогодні можемо бачити, що саме ненависть є тою силою, яка починає заполоняти наше суспільство. Ненависть серед політиків, ненависть серед державних діячів, але навіть ненависть серед громадських активістів, які, палаючи люттю наподобі отих сьогоднішніх двох біснуватих, хочуть здобути гідність для себе, для своєї політичної сили. Більше того, хочуть сказати, що для нас, простих громадян, саме це є один із способів, як захистити нашу державу від усякого агресора і усякого зла. Більше того, сьогодні культ ненависті, культ агресії стає начебто символом успішності. Подивімося у сьогоднішньому світі на рівні світової спільноти. Саме той, хто починає війни, вважається успішним політиком. Саме той, хто починає принижувати іншу людину, вважає себе або його мають інші за того, хто справді є здатний збудувати стабільний і мирний світ.
Але споглядаючи на ці тенденції сучасної культури, святий Папа Іван Павло II говорив, що через ненависть світ, сучасна культура, навіть сучасна Європа повертається в печери. Щось подібного, як тих два біснуватих. Тому що ненависть ніколи нічого ще не збудувала, як про це нас учив праведний митрополит Андрей Шептицький. Ненависть завжди є поневолюючою, забирає у людини гідність і в той чи інший спосіб, під тим чи іншим приводом веде до поневолення і рабства. Рабства злому. Тому Ісус Христос і сьогодні є присутній між нами. Ми, християни, повинні відкрити, що саме у Ньому є джерело нашої гідності. Віднайшовши Його, зустрінувши Його, ми зможемо стати вповні вільними, гідними людьми. І слова Григорія Ніського сьогодні до нас особливо, мабуть, мають промовляти. Там, де є Бог, там є гідність. Бо ми є сотворені на образ і подобу Божу. Господь Бог нам не забирає нашу свободу через заклик до тих чи інших заповідей і правд, а Він є нашим визволителем, джерелом нашої особистої, національної гідності, гідності як вільних людей у вільній державі. Дорогі в Христі, ми сьогодні споминаємо в 40-й день після його блаженної кончини нашого великого батька і учителя, блаженнішого Любомира. У тих днях ми так усі намагаємося по крупицях зберегти його духовну спадщину. Кожного разу ми намагаємося пригадати усі наші особисті відчуття і переживання від спілкування із ним. Бо нам сьогодні цього спілкування часом так бракує. Сьогодні, помінаючи його у 40-й день його блаженної кончини, я хотів би пригадати собі і вам розповісти про одну подію, яка сталася у Римі десь наприкінці 90-х років.
Блаженніший Любомир, ще як отець архімандрит, настоятель монастиря Студійського уставу, брав участь в одній міжнародній конференції. Що цікаво, сьогодні ніхто не пам'ятає, про що він говорив. Але я пригадую, що коли він завершив своє слово, біля мене сидів один делегат десь з Південної Африки. І коли він почув виступ Любомира, сказав такі слова: «Це є людина, яка має гідність». Саме у світлі сьогоднішнього Божого Слова ми можемо сказати, що блаженніший Любомир був для нас учителем гідності. Помагав кожному, хто ставав поруч нього, відкрити свою особисту гідність. Я думаю, кожен, хто мав щастя з ним спілкуватися, може посвідчити, що довкола цієї людини усі починали зростати у гідності дітей Божих. Він сам ніколи ні перед ким не прогинався. Було цікаво дивитись, з якою гідністю він спілкувався із могутніми світу цього. Але для усіх нас він був закликом до гідності, учителем цієї гідності, виховував усіх нас, його учнів, як гідних людей. Хтось може спитатися, а звідки взялася у нього ця постава гідної людини? Відповідь на це питання ми маємо у Божому Слові. Він жив у Бозі, а Бог жив у ньому. Тому він для себе особисто відкрив Бога як джерело своєї гідності. Нас завжди учив про Бога як про нашого батька, який не просто дає нам особисту гідність, але й шанує. Шанує у нас те, що Він нам дав як свій дар. Ми пригадуємо, як почалася Революція Гідності, він одного разу сказав такі слова: «Гідна людина є великою небезпекою для усіх диктаторів. Вона є більш небезпечна, ніж голодна людина. Тому що голодну людину можна нагодувати, а гідну, вільну людину можна тільки вбити».
Тому то багато хто вбачає у його особистій поставі, в його служінні як християнина, як єпископа своєї церкви, як просто громадянина своєї держави, учителя гідності і натхненника цієї революції, яку так ми і називаємо Революція гідності. Ми сьогодні молимося за упокій душі блаженнішого Любомира, але просимо його, випроси у Господа Бога дару гідності для кожного українця. Лише тоді ми будемо самі себе поважати. Лише тоді буде поважати нас світ, як народ, як ми самі віднайдемо свою гідність у Христі Господі. Ісусе, як Ти колись прийшов у Гадаринський край, прийди сьогодні до нас, у наш край український. Поможи нам віднайти нашу гідність і її відстояти і захистити силою добра, яка завжди перемагає зло. А ти, блаженніший Любомире, будь нашим учителем, учителем нашої гідності повіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!